Вітаю вас, до вашої уваги програма «Один на один». Вибори до місцевих рад завершилися ще у першому турі, а от кандидата на посаду міського голови Рівного ми остаточно обрали лише п'ятнадцятого листопада. І хоча явка виборців була досить низькою, лише тридцять три відсотки, понад шістдесят шість відсотків людей віддали свій голос за Володимира Хомка. Отож, сьогодні у нашій студії безсумнівний переможець передвиборних перегонів Володимир Євгенович Хомко. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Пане Володимире, скажіть, будь ласка, як ви сприйняли свою перемогу? Чи була вона для вас очікуваною і чим, власне, вам ці передвиборчі перегони запам'ятаються?
Ну, очевидно, що я сподівався на перемогу, інакше б не йшов на вибори. Ви знаєте, були зроблені досить точні прогнози місцевими соціологами, паном Микитюком, ви читали, напевно, них. Вони майже повністю справдилися.
Так.
Тобто десь за тижнів, напевно, за тижні два до першого, до кінця першого туру були зроблені прогнози, вони практично змінилися. Тому я так на них орієнтувався, і вони практично підтвердилися. Ну, але хвилювання було до останнього моменту, ж, розумієте, це боротьба серйозна, тим більше в кінці там і люди є люди, і боротьба була, і ви знаєте, там був в кінці підпал машини, і дебати, і похід в кабінет, і що тільки не було.
І люди є люди, вони теж можуть по-різному зреагувати. Провокації різного роду.
Очевидно, що воно не, не укріпляє нерви. Ну, але все минулося.
Чим запам'ятаються вам ці перегони? От було щось таке, що вас вразило?
Ну, вразило, ці перегони відрізняються від всіх інших, по-перше, кількістю витрачених коштів. Таких коштів рівно. Це мова йде не в рази, а в порядки різниця. От, ну, ніколи не палили машини, мільйон нікому не пропонували. Пам'ятаєте, вже забулися про той мільйон.
Так.
<laughs> Так що, ну, це запам'ятається. Все, я цю сторінку перегорнув і не хочу до цього повертатися.
На вашу думку, все ж таки така низька явка виборців – це розчарування людей, небажання йти взагалі на вибори чи просто нехтування? І от дійсно, ви кажете, цей мільйон, який потрачено на цей другий тур, чи не варто було їх спрямувати на щось корисне, на вирішення якихось більш нагальних проблем?
Ну, ви знаєте, при такій низькій висловлювалися різні припущення щодо другого туру.
Чи це можливо взагалі було?
Е, ну, не сприймайте мої слова як суб'єктивні, бо, очевидно, я учасник перегонів, мої слова дійсно трошки суб'єктивні. Може бути така ситуація, що, наприклад, в першому турі при високій явці виграв один, а в другому, наприклад, взяв чоловік, якийсь кандидат, п'ятдесят тисяч голосів, а інший двадцять. А потім прийшло всього тридцять тисяч голосів. І той, хто набрав, наприклад, сімнадцять, переміг того, що в першому турі набрав п'ятдесят.
Бо його люди прийшли на вибори, так?
Так, бо е, другий тур передбачає, що явка повинна бути не менша, ніж, ну, так логічно, ніж в першому турі. Ну, але ще раз, я вже казав на одній з е, зустрічей, що не я ці правила встановив, і я лише їх виконував. Так що, що Верховна Рада з цим зробить, не важно. Але дуже правильно сказав Гройсман.
Єдине, що хотів би, щоб не робили і не міняли правила гри перед кожним виборами, бо це просто перетвориться в посміховисько. Кожна, хто приходить до влади, починає перегравати, підтасовувати вибори під свій інтерес. Прийняти раз, які не є погані чи добрі, вибачте, більше не міняйте, років хоч тридцять.
Тим більше, що люди в цьому також не можуть зорієнтуватися.
Так. Щодо явки, ну це питання більше до психологів, соціологів, до таких спеціалістів, тому що тут все є, тут і розчарування, і тяжкі обставини, і погіршення життя. Тут дуже багато, дуже багато чинників, які на це впливають, але це погано. Хоча мої польські колеги приїжджають, кажуть, що у них це норма. От така явка для Польщі – це зовсім норма. Тому,
Оскільки ви вже говорили про брудні технології, про масову рекламу і антирекламу, у вас не виникало бажання подати на конкурента до суду?
<laughs> ви знаєте, подання до суду, ну це треба розмовляти з піар-технологами. Це тільки піднімає рейтинг конкурента, ви розумієте? Втягувати конкурента в ту боротьбу, то тільки додаєш конкуренту. Це чисто технологічно неможливо робити під час перегонів. Виграти якісь суми, ну, моральних збитків дуже шко-, дуже ж важко. Не думайте, що так просто. От я, наприклад, сужуся зараз тим Домінусом, пам'ятаєте, то е, те, що я ліг в лікарню, і те, що в мене було проблема здоров'я, дає можливість мені судитися.
Так.
Якби не було цього, то крім, вибачте, я нічого не зміг би з них отримати. Ну, вибачте, хороше слово, але, знаєте, але полегшення особливо так.
Але полегшення особливого не приносить.
Тому це тільки втягувати і піднімати конкурента.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, в першому турі у вас було досить багато конкурентів. Чи хотіли б когось із них ви бачити у своїй команді і чи взагалі передбачаєте якісь кадрові зміни у своїй команді, чи все лишите так, як є? Як було?
Будуть зміни, будуть зміни, я про них говорити не хочу, бо, по-перше, не тільки від мене це залежить, а залежить від Ради. Зараз ведуться консульта-, дуже інтенсивні консультації зі всіма фракціями. І очевидно, що ті фракції, які більш потужні, будуть мати більше шансів когось свого е, мати у владі. І це все буде предмет компромісних домовленостей. Поки що не хочу про це говорити, але будуть обов'язково. Навіть якби я цього не хотів, то зміни будуть.
Пане Володимире, вас також чимало критикували ваші конкуренти, і напередодні виборів е, мешканці Рівного спостерігали таку посилену активність і виконання робіт. Це і ремонтували вулиці, і встановлювали дитячі майданчики, і ставили зупинки. Робилося все дуже активно. Скажіть, будь ласка, щоб внести ясність, звідки з'явилися такі великі, не малі, бо це дійсно не малі гроші, якраз у останньому кварталі цього року.
Ну, по-перше, скажу щодо критики. Ну, очевидно, що критикувати є за що. Чи ви були на моєму місці?
Визнаєте?
Я визнаю, безумовно. Ну, я, по-перше, я жива людина і допускаю помилки. По-друге, були і об'єктивні обставини. тринадцятий-чотирнадцятий рік доходить до того, що, повірте, я хотів подавати відставку. Практично казначейство заблокувало все. В місті не велось ніяких робіт. Ми три-чотири роки, ну, три як мінімум, не асфальтували дворів. Але що стосується оцих асфальтувань, що ми вели перед виборами, так співпало. Кошти вперше з'явились в місті в п'ятнадцятому році. Це завдяки децентралізації, мушу визнати, що дійсно дало це великий ефект. Децентралізації бюджетного фінансування ми отримали приблизно на третину більше доходів в місцевий бюджет.
Але розподілити ці кошти ми могли лише після перевиконання піврічного. Тому тільки з липня ми могли почати ці роботи. До липня я не мав права витрачати ці кошти. Відповідно, тому інтенсивно велися ці роботи. Мені дуже приємно, що роботи і зараз ведуться. Поїдьте по місту, ви бачите, асфальтується, Соборна.
От, власне, я хотіла запитати, чи продовжиться ця активність робіт?
Ні, все це продовжується. Кошти є, погода заважає. От сьогодні пішов дощ, і ми припинили асфальтування. Дуже шкода, бо кожний такий хороший теплий день дав би можливість щось зробити. Все, що ми обіцяли, все будемо доводити до кінця. Роботи продовжуються, Соборна ще робиться, там будуть ще виставлені бордюри, поасфальтовані тротуари, завезена земля і таке інше. Там, де ми робимо ділянку від водонапірної башти до Вербової, потім по князя Володимира ще продовжуються роботи, ще будемо ставити майданчики і зупинки. Так що все, все продовжується.
Все буде продовжуватися і далі, на виборах не зупинилися.
Все абсолютно. Значить, скажу таку річ. Якщо бюджетний кодекс не змінять, якщо відсоток по акцизу нам не зменшать, то ми будемо в тому наступному році мати точно такий самий об'єм робіт. Я собі мрію, що ми засфальтуємо всі двори. От в мене така є мрія, щоб я міг проїхати, пройти по двору, мені було не стидно.
Чи дуже важливо, щоб контролювали якість виконання робіт, бо тут теж є нарікання людей.
Безумовно, безумовно. <clears throat> Значить, розкажу, як контролюється якість робіт. По дворах стараюся сам контролювати. Я вже що не пробував, <clears throat> обіцяю, обіжаю.
Ну, всі двори ви не обійдете це.
Я кожен день, ви не повірите, я, ви подивіться на мій спідометр. Я кожен день в кожному дворі, що асфальтую, я буваю. А от е, такі об'єкти, як Соборна, великі, там, де виграно по тендеру, де оголошений тендер, там ведеться технагляд організацією або спеціалістом, яка має на то ліцензію.
Угу.
Тобто цей нагляд ведеться незалежно від мене. Навіть якщо б я хотів щось скрити, то технагляд не підпише. А не підпише, не буде проплачення об'єм робіт. Так що,
Як ви оцінюєте, власне, закон про децентралізацію влади? Ви вже сказали частково, що все-таки можливості додаткові з'явилися. Наскільки він є досконалим і наскільки дає працювати місцевим органам влади і, віс... і скеровувати кошти насправді на найбільш нагальні проблеми?
ну, по-перше, закону ще немає. Закон ще не прийнятий.
Зміни до закону, зміни до Конституції.
І змін немає. Є тільки один елемент. Змінився тільки бюджетний кодекс. Як перший крок до цього.
Так.
А самого закону немає. Наші функції, ну, наприклад, міліції немає муніципальної. Всі говорять, що потрібна міліція для охорони правопорядку. А її немає. І наскільки я...
Вже і міліції немає, і поліція ще остаточно не сформована.
<laughs> Так само цікаво, що я так розумію, що вже й нема бажання створити муніципальну поліцію. Вона мала бути муніципальна поліція, тепер тільки буде та звичайна поліція. Ну, ще закон, я, знаєте, ще в Верховній Раді він може бути по-різному.
В підвішеному стані.
Він не проголосований. Сама ідея концептуальна мені подобається, але що з цього вийде, побачимо, коли приймуть. Перший цей пункт виконання <clears throat> зміни бюджетного кодексу, безумовно, дало містам, ну, міста просто дихнули ковток свіжого повітря. Це ж не тільки в Рівному асфальтується, все робиться. Це по всій Україні так. Поїдьте в будь-яке місто, побачите, що інтенсивно в цьому році ведуться роботи. Тому що бюджетний кодекс дозволяє. Ну, щоб ви собі розуміли, в минулому році ми давали так приблизно на асфальтування дворів шість-сім мільйонів, може вісім там деякий рік. І то пропадало в казначействі. А в цьому році у нас десять мільйонів щомісячне перевиконання бюджету. Тобто сто двадцять мільйонів. Відчуваєте різницю в масштабах?
Ну, однозначно. Я думаю, що її відчули всі мешканці міста.
Два дитячих садка зробили, будинок культури добудували. Це все завдяки цим коштам. Місто Рівне самодостатнє, в нас немає проблеми з надходженням, ми не дотаційні. Ми заробляємо більше, ніж витрачаємо. Тому нам, ну, це абсолютно все влаштовує.
Пане Володимире, роботу кожного керівника місцевої влади оцінюють перш за все по тому, як працює комунальна сфера. В першу чергу відомо, що з липня наступного року мешканці кожного будинку вже мають визначитися, чи їм створювати О С Б Б, точніше вже до цього часу мають створити, чи все ж таки залишатися із якоюсь комунальною компанією. Скажіть, будь ласка, внесіть ясність, чи обов'язково людям, які не бажають створювати О С Б Б, його створювати, і що буде з ЖЕКами, чи будуть вони працювати і в майбутньому?
Ну, навіть питання ви поставили невірно. І я думаю, що так, як ви, думають більшість громадян.
Виправте мене.
По-перше, це...
Я от, власне, формулюю думку багатьох громадян.
Ви, ви так, середньостатистичний громадянин.
Я належу до них.
По-перше, колосальний прокол центрального органу виконавчої влади з питань житлово-комунального господарства. Це Мінрегіонбуду. Колосальний прокол. Передачі на цю тему щодня повинні йти по телебаченню. Людям повинні розуміти, що, куди ми рухаємося. Ні слова, ні півслова. Все. Я старався один період перед виборами обійти всі будинки. Я не знаю, я обійшов десь приблизно сто п'ятдесят — двісті будинків, з кожним двором я спілкувався окремо. Тепер, по суті, що передбачає цей закон? Насправді закон називається по-іншому.
Ну, я не назвала, як я назвала.
Про особливості здійснення права власності в багатоквартирному будинку. Передбачалось всіми документами, які приймали в цій державі при різних президентах і прем'єр-міністрах, передбачалося, що до тисяча дев'ятсот, до дві тисячі п'ятнадцятого року ми будемо мати стовідсотковий О С Б Б. Ми самі затягнули себе. Тема така, що тут треба починати за годину, мінімум дві години, тільки пояснити, чому так сталося. Таких, такої ситуації в інших країнах немає. Але О С Б Б створили лише там вісімнадцять чи дев'ятнадцять відсотків. І то є міста, де й того менше. Тому прийшли, почали шукати вихід, що робити, що з тими будинками робити.
Яка альтернатива?
Тому придумали цей закон, який передбачає, що ви можете і не створювати О С Б Б. Але будинок тепер все рівно буде ваш. Концептуально, саме головне, що будинок, як і квартира, ваша власність. Тільки квартира ваша одноосібна власність, а будинок колективна власність. Ні місто, ні область, ні держава до вашого будинку не має справи. Наша задача передати його вам і передати землю під будинком у вашу приватну власність, колективну. Що ви хочете робити з будинком, це ваша справа. Тепер ви можете створити О С Б Б, і ми будемо це стимулювати, бо я рахую, для таких типу будинків це найкраща форма управління. А можете не створити О С Б Б. Ви будинок отримали і можете наняти для управління будинком якусь іншу компанію. Як це буде точно не комунальна. Я думаю, що комунальні компанії з цього ринку зійдуть. Це будуть, я думаю, переважно приватні компанії.
Ви маєте на увазі, що будуть ліквідовані ЖЕКи?
ЖЕКи не будуть ліквідовані. Відбудеться наступне. <clears throat> По цьому закону мешканці в кожному дворі повинні провести збори і сімдесятью п'ятьма відсотками голосів проголосувати, що вони хочуть, чи залишити в тому ЖЕКу і заключити з ним угоду, чи перейти в якусь управлінську компанію. Якщо мешканці цього не зроблять, то першого липня наступного року я зобов'язаний провести конкурс на ті будинки, які цього не зробили, відкритий конкурс. Це може виграти компанія з Луцька, з Житомира, будь-хто.
Як тільки буде проведений цей конкурс, чи мешканцями добровільно, чи е, я їм проведу цей конкурс, вони підпишуть з тою компанією угоду, і з того моменту я з цієї схеми випадаю, місто випадає. Тобто є будинок, є компанія і є стосунки між ними, договори.
Компанія з містом працює?
Так, ремонт будинку чи обслуговування? Ні, з містом не працює. Місто до цього не має відношення ніякого. Ремонт не тільки місто, і місто, і держава, і область.
Тобто місто повністю знімає з себе будь-які обов'язки?
Ваша, так як, я, як ваш диван чи ваш телевізор. Між ремонтом вашого телевізора нема міста. Ви розумієте, що телевізор ваш?
Я розумію.
Я розумію, мене зараз дивиться багато громадян.
Але ви розумієте, що спочатку в законі було прописано, що перед тим, як передати людям будинок у приватну власність, держава зобов'язувалася зробити в ньому капітальний ремонт. У нас дуже багато старих будинків
У вас святі, святі, святі слова. Повторіть, що ви зараз сказали.
держав.
Держава.
Так, я не кажу, що обов'язково місто.
Держава. Де тут місто? Так, так от держава і, держава і вмила руки, ви розумієте?
Ну, місто є частиною держави.
Держава і вмила руки. Дійсно, держава двадцять три роки обіцяла зробити капітальний ремонт. Я вам відверто кажу, це була брехня з першого, відверта нахабна брехня з першого дня, з першого дня, коли це було проголошено.
Через те люди й не створюють О С Б Б.
Бо я працював у міністерстві, яке коли порахувало, скільки коштує капітальні ремонти будинків, які є в Україні, це десять чи п'ятнадцять річних бюджетів України.
В кожному будинку.
Це неможливо зробити. Це просто кожний політик, розуміючи, що сказати щось інше, це понизить свій рейтинг і далі продовжував казати цю неправду. Тому держава зараз вмила руки, мешканці залишаються з будинком, їм віддали будинки в приватну власність. Подобається чи не подобається, закон і я зобов'язаний виконувати, і мешканці. Я, безумовно, хотів би, щоб на ринок зайшли якісь компанії серйозні. Що мене більше всього лякає? Що прийдуть багато аферистів.
Так от, власне, цього і люди бояться.
Розумієте? Мене це лякає. <clears throat> Але, по-перше, ця компанія має звітувати за зібрані кошти і використані кошти, перше, а друге, вони можуть поміняти собі компанію. Ця компанія не приходить назавжди. В цьому законі є дуже велике...
Але ця компанія може вимити в людей дуже багато коштів через те, що уклали договір, люди заплатили за певні роботи, вони не виконали, компанія зникла.
Не може, не може, не може. Кожний місяць іде звіт, не може. Ці коштів небагато, це не капітальні ремонти. Це мова йде про поточне обслуговування. Тому не може. І не може заложити їхнє майно. Це передбачено законодавством. Але очевидно, що може просто не виконати ті роботи, і гроші пропадуть, якась кількість, поки люди схаменуться, переоберуть іншу компанію, безумовно. Тому наша задача відслідкувати і сказати, з ким не мати справу. Це е, беру на себе. Друге, оскільки дійсно всі вмили руки, людей залишили сам на сам з будинком, а я точно знаю, що люди капітальні ремонти не потягнуть самі. Я знаю, бо я цим практично займаюся.
Однозначно.
Тому мною вже дано доручення, і з нового року буде введена дію програма «Щось на кшталт муніципальної програми сталого розвитку», де ми будемо співфінансувати всі, не тільки О С Б Б. Хочете ви робити ремонт даху, місто вам поможе. Але було б справедливо, щоб третім суб'єктом цих відносин була і держава. Місто трошки дає, держава трошки, бо держава, як ви казали, казала, що зробить перший капремонт, і мешканці.
Гарантувала.
Гарантувала, і мешканці. Ну, наша держава багато що гарантує.
Не хочу, не погоджуюсь з вами ще з одною вашою тезою, яку ви сказали на початку, що по роботі, роботу мера оцінюють тільки по комунальній службі. Не тільки.
Ні, не тільки.
А те, що школи працюють, дитячі садки працюють, це теж важливий елемент.
Одна із важливих.
Ми не помічаємо, що у нас немає проблем зі школами, бо в нас дійсно сто відсотків ми забезпечені. Ми на дев'яносто чотири відсотки забезпечені садками. От із одинадцяти тисяч дітей лише тисячу, я грубо кажу цифри, лише тисячу не влаштовані. І то, якщо ми зараз побудуємо два приватних садочка, я думаю,
От, власне, я хотіла вас запитати за плани з цього приводу якраз у соціальній галузі.
ну, і, е, ми маємо ще один в резерві садочок, який хоче відремонтувати, це Вишенька в районі Рума. І маю, веду переговори зараз з бізнесменами місцевими, готові будувати два приватних садочка. У нас є де будувати, є місця від, від це відведені. Якщо, ну, приблизно двісті-триста чоловік в садочку, плюс Вишенька і плюс десять-п'ятнадцять додаткових груп. Що ми робимо? Ми можемо зняти проблему, ну, не рік, не два, можливо, за три-чотири роки можемо зняти проблему.
Свого часу на вулиці Коновальця будували новий дитячий садок, на жаль, його частину потім передали повністю чи частину, бо там тільки на певній частині якісь ремонтні роботи були.
Його продали, не передали, продали. Так, повністю. Ні, там частинка від... власник частинку відремонтував, бо немає грошей, але все передали. Але зараз також вирішуємо, що цей садочок якимось чином забрати назад, ну, викупити чи як, щоб його...
Через те, що приміщення руйнується, просто шкода на це дивитися, бо це гроші потрачені.
Навіть не в приміщенні, не, не тільки в приміщенні справа. Садочок не можна побудувати, наприклад, біля вас, бо для садочка треба дуже велику територію. І таких місць в мі-, в місті Рівному не так багато, де можна прив'язати садочок. Це одне із них. Ну і район великий. Ви бачите, ми там гарні дороги поробили, під'їзд хороший, тролейбус хочемо пустити. Було б добре, щоб там ще й був додатковий садочок.
Які ставите в новій каденції перед собою завдання і плани?
Ви знаєте, щоб мене ніхто не дорікав, я все, що я планую в новій каденції, вона буде коротка, виписав в своїй програмі. Я і сам складав і е, опублікував, навмисне, до речі, опублікував за декілька днів до того, як змагався з суперником, бо не хотів, щоб вони мене її просто переписували. Очевидно, я, ну, хоч трошки жартую, але очевидно, що я мав можливість написати і краще, бо я просто маю доступ до тої інформації. Я в тій каші варюся, вони просто цього не знали. Тому те, що в програмі, я постараюсь виконати.
Володимире Євгеновичу, я знаю, що з ініціативи чи вашої особисто, чи міської ради було започатковано кілька, ну, досить непоганих програм. Це, перш за все, програма п'ятдесят на п'ятдесят з встановлення теплових лічильників, програма по утепленню будинків. Наскільки, на вашу думку, вони досконалі і чи насправді надалі в майбутньому вони будуть діяти?
Вони хороші, не можу сказати, що вони ідеальні, але вони, думаю, найкращі в Україні, і вони точно будуть діяти. Більше того, я зараз поставив собі за мету, я довго над тим думав, це мої роздуми, ми зробимо об'єднану програму, яка буде допомагати і О С Б Б, і будинкам, і утеплення. Просто зробимо градацію. Те, що ми хочемо, щоб робилось в першу чергу, ми будемо фінансувати більше. Ну, наприклад, енергозбереження буде більше фінансуватись, ніж якісь косметичні ремонти в будинку. Таким чином, стимулюючи мешканців отримати більше коштів і робити те, що ми хочемо. Лічильники, утеплення, Комунікації, втрата води там і таке інше вподобання. Це будемо все фінансувати. Буде обов'язково програма і будуть дуже серйозні кошти закладені на цю програму.
Ще щось аналогічне плануєте чи ні?
Ні, буде велика об'єднана програма, я так собі думаю назвати її, так собі, ну така технічна попередня назва, бо це ж треба ще працювати з депутатом, прийдуть нові депутати, вони ще не, не всі це знають.
Тобто я маю на увазі ці програми.
Це буде муніципальна програма сталого розвитку, оновлена, чи якось так вона буде названа. Але це буде глобальна програма, яка буде всі сфери життєдіяльності охоплювати.
Ще одне, скажімо так, ложка дьогтю. Скажіть, будь ласка, чому у Рівному, на жаль, незрозумілих причин одні із найвищих тарифів за водопостачання, водовідведення і теплопостачання?
Ох, я вам дякую за це запитання. Значить, ви, ви, родом, ви родом звідки?
Дуже багато нарікань, і люди,
Це не, це недостовірна інформація.
ну, є принаймні порівняльна таблиця.
Це, навіть сьогодні з'явилась в інтернеті, навіть сьогодні з'явились в інтернеті цифри на перше серпня.
Так.
Шановні, першого серпня ніхто за тепло не платив. Ви візьміть цифри не на перше серпня, а на перше листопада. І ви побачите, що ми Тернопіль вище нас, Хмельницький вище нас, Вінниця вище нас і так далі. А в Рівненській області всі міста, крім Дубно, набагато вище нас. Ви не полінуйтесь, позвоніть своїм родичам, наприклад, в Млинів, позвоніть в Дубровицю, позвоніть в Корець, позвоніть в Острог чи в Костопіль. Всюди тарифи вище, ніж в Рівному. В Квасилові навіть бунт був у свій час і обласні центри.
Я маю на увазі обласні, обласні центри, це по Україні.
Але подивіться не на перше серпня, а подивіться на перше листопада, коли люди почали платити.
На вашу думку, наскільки ці дос...
Тепер щодо води, одну хвилинку.
дос... Так, так.
Претензії до води, вибачте, це не до мене. Водопостач... Водоканал, як коли я був директором, я за це відповідав. Але зараз водоканал підпорядкований обласній раді. Керує їм обласна рада, а тарифи встановлює Кабінет міністрів. Тому, вибачте мені, тарифи по воді – це вже точно не до мене. Я зацікавлений, щоб вода була, ми даємо кошти на ремонти труб, але все інше, господарська діяльність контролюється обласною радою. А щодо тепла, ми зробимо все, щоб вона точно ніде не, не була найвищою в Україні.
Ну, на жаль, на сьогодні принаймні трактуються як...
Ні, я вам ще раз кажу, повернетесь, подивіться на перше, зробіть запит, подивіться на перше листопада. Ще раз кажу, не на перше серпня, а на перше листопада.
Добре, домовилися. Разом з тим, коли я вас запитувала про те, які ви плани все ж таки плануєте, уперше, які завдання ставите перед собою, я хотіла почути конкретні якісь все ж таки питання, які ви хотіли сказати. Оскільки ви не назвали їх, то я хочу вас запитати, що ви плануєте робити із річкою Устя, коли нарешті вона буде очищена?
Будь ласка, я...
Оскільки тут проблем насправді також багато, люди нарікають, чекають, чекають, з роками ця проблема переноситься через брак коштів.
На жаль, ми не встигнемо з вами обсудити це питання, воно дуже глобальне. Сама очистка русла, проєкт завершується, робить його наша кафедра гідротехнічних споруд нашого місцевого е, університету водного господарства, і я думаю, на весну ми приступимо до очистки. Проєкт практично готовий, до кінця місяця буде. І в цьому році відремонтуємо два шлюза. Це вже гроші виділені в цьому році на ремонт шлюзів. Таким чином, ділянка від е, озера до Степана Бандери буде зроблена в першу чергу. І далі будемо рухатись далі по ділянкам. Що стосується того, що я хотів би зробити, що було б цікаво для мешканців, ну, по-перше, хочу доасфальтувати всі двори.
Хочу, там залишилося ще десь, ми встановили в цьому році шістдесят сім дитячих майданчиків, а ми встановлювали раніше в рік там, ну, дванадцять, тринадцять, як коли, сім було, п'ятнадцять. І залишилось щось біля сорока майданчиків, що люди мене просять. Це не вел-, це підйомна сума для міста, хотів би поставити всі дитячі майданчики. Наступне. Дуже хочу поремонтувати дороги, щоб всі приїжджали в місто і сказали, у нас найкраще. Тому будемо виділяти кошти. Костромську треба робити зараз, Макарова ділянку треба робити, Шухевича вже треба робити. Ну, не буду перечисляти ті, ті дороги, які зараз треба, магістральні, які треба ремонтувати. І стадіон «Авангард». Із таких глобальних речей стадіон «Авангард» обов'язково в наступному році. От на наступному тижні в мене вже зустріч з проєктантами, щоб ми мали готовий проєкт на наступний рік і з весни почнемо ремонтувати стадіон «Авангард», щоб за декілька років вже не стидно було зайти і там провести матч чи, чи щось інше.
Ну, ви плануєте, що буде так само перевиконання бюджету, як є на сьогоднішній день, чи кошти все ж таки вже є закладені?
Ні, ні, ні. Ні. Коли перевиконання бюджету, це теж ненормально. Це значить, ми на початку року його невірно розподілили. В цьому році так і було, бо ми не знали, скільки коштів прийде. Тепер ми вже знаємо, скільки прийде. Ми цей бюджет зверстаємо з самого початку року. Ми ці кошти вже врахуємо в бюджеті. Тому, а що це дасть? Це дасть, що ми зможемо приступати до роботи не після липня місяця, а вже з травня можемо починати роботи. Тому перевиконання нам не потрібно. Нам треба це врахувати і з першого січня, щоб цей бюджет вже враховував ці додаткові суми. Так і буде.
Скажіть, будь ласка, наскільки є прозорою процедура виділення земельних ділянок? Хто може їх отримати, за, як по черзі, як вона рухається?
Ніяк не рухається, ніяк не рухається черга.
Бо теж дуже багато є з цього приводу розмов, і я знаю, що землі як такої вільної ніби немає, черга є.
Всі ці розмови – це, е, ну, знаєте, так, спекуляції перед, по виборах.
Проблема.
За мою, поки я був міським головою, для будівництва видали одну земельну ділянку прокурору, якому не змогли купити квартиру, це було десь років чотири-п'ять тому назад, і виділили багатодітним сім'ям, у кого шість і більше дітей. Більше земельних ділянок нікому не виділяли. І останнє ми виділили е, воїнам АТО. Виділили десь біля сімсот земельних ділянок, зараз у нас знову десь біля там, двісті чоловік в черзі, тому буде розроблятись другий масив і буде виділятись воїнам АТО. Більше, крім воїнів АТО, нікому ми виділяти земельні ділянки не збираємося, тільки воїнам АТО, аби вистачило землі, щоб, бо невідомо скільки ще буде воїнів АТО, а по, а по, ну, по тих документах, які є зараз в державі, ми повинні їх забезпечити. До речі, попри всі нарікання, що може не така земля чи щось інше, до мене перед вибором прийшла мама одного з воїна, АТО, яка зі мною воювала на сесії, і подякувала, тому що коли вона стала працювати в всеукраїнських органах, а вона була в раду вибрана, то вона побачила, що інші міста взагалі нічого не дають. Позвоніть своїм знайомим в Львові, нічого нікому не дали, в Києві нікому не дали, все ж за межами міста. У нас кожний воїн може взяти десять соток або, або більше за межами міста і по шість приблизно з половиною соток в середньому отримати в межах міста. На вибір. Кожний вибирає собі сам.
Наскільки реальним є змінити генеральний план і розширити межі міста?
Реально ми передбачаємо...
Теж була розмова про це.
Ні, це трошки різні, трошки різні речі.
Коли це може бути?
Коригування генерального плану робиться раз в п'ять років, і ми його будемо робити. Ми заклали на це мільйон гривень. Буде багато змін, ну, я навіть всі вам не скажу, бо їх не всі сам знаю. І багато накопичилось, що ми хочемо змінити, а розширення міс-, меж міста – це трошки інше.
Ми можемо утворити спільні територіальні громади з сільськими головами або з селищними радами. І ми звернулися до селищних рад. Ті, що ми ніяких вимог не виставляємо.
Не хочуть вони йти на це.
Безумовно, нас, нас багато що цікавить, безумовно, цікавить земля. Ми хочемо розширити межі міста. Але ми готові, наприклад, підписати угоди, що якщо ми з'єднуємося, то така то сума зі спільного бюджету буде кожен рік конкретно на цю сільську раду. Чекаємо від них пропозиції. Ми готові на будь-яких умовах об'єднуватися. Об'єднуватися потрібно, розширяти межі міста потрібно. Але це мусить бути добра воля з територіальних громад, ті, яким ми це пропонуємо. Насильно об'єднати неможливо.
Обрано новий склад депутатів міської ради. Скажіть, будь ласка, наскільки ви задоволені цими новими обличчями і старими, які залишилися? Чи, на вашу думку, можна з ними вирішувати всі проблеми, які є на сьогоднішній день в місті?
Ну, по-перше, я ще не працював, і тому мої, якби, ну, оцінка моя така віртуальна або прогнозна, мені здається, вона точно буде не гірша, ніж попередня рада.
Ну, за попередніми прогнозами.
З багатьма вже зустрівся, з керівниками фракції зустрівся, люди налаштовані конструктивно, проблем поки що не бачу. Напевно, будуть якісь конфлікти в процесі роботи, але це робота. Поки що формуємо керівні органи і виконавчої, і ради, тому мені здається, що буде не гірше, точно не гірше, ніж минуле скликання, а може і краще.
Скажіть, будь ласка, які проблеми ви бачите непідйомними для себе? І от ваші стосунки з органами центральної влади, коли ви звертаєтеся і коли стикаєтеся з чимось таким, що бачите, що ніби могли б вирішити, ніби людям і обіцяли, а неможливо це зробити.
Ви знаєте, я, ну, по-перше, останній рік я ні з чим не, не звертався до центральних органів, бо вони нічого не вирішували. Ми розділили свої функції. Я мрію про те, щоб ми один від одного не залежали. Дайте нам наші гроші, не заважайте нам працювати, але дайте те, що ми... І виконуйте свої функції. Ну, от і перед передачею ми з вами розмовляли. Зараз не вистачає вісім мільйонів на субвенцію медикам. Це не наша проблема. Я розумію, на що натякає уряд. Коли медики зараз скажуть, прийдуть до мене і мене нерви не витримають, я скажу, давайте я вам скажу, тільки не чіпайте мене. Так не піде. Почитайте інтерв'ю Садового в Лізі на, на минулому тижні. Він те саме говорить, вибачте мені, вісім мільйонів на стол. Ми знайдемо на що свої вісім мільйонів, у нас треба асфальтові вулиці, у нас є свої проблеми, я до уряду з цим не йду. Але книжки в школу не купили, вибачте, хай виходить прем'єр-міністр і каже, чому не купили книжки.
І пояснюю, в чому справа.
Нема вісім мільйонів. Пожалуйста, прем'єр-міністр взяв на камеру і хай розказує. Це, це задача уряду, це не задача міста. Це дуже легко сказати, дати з міського бюджету. У нас є на що потратити, ми знаємо, на що тратити свої кошти. Повірте, ми їх гарно потратимо. Тому мене це лякає. Лякає заява прем'єр-міністра, що е, можна змінити процент акцизу, мене це лякає. Але я думаю, що він сам це не прийме рішення. Є Верховна Рада і є наше лобі там в Верховній Раді. Не так просто це буде назад вернути. Ще раз кажу, якщо буде так, як в цьому році, два-три роки ми будемо мати європейські дороги, європейські двори.
Володимире Євгеновичу, час нашої програми вже майже вичерпався. Я знаю, що ви хотіли звернутися до рівнян і сказати їм щось від себе особисто.
Дякую за таку можливість. Ну, найперше хочу подякувати за підтримку на виборах і хочу побажати нам, щоб ми дійсно, дав Бог дав мудрості, зробити так, щоб наше місто було гарним, європейським, і нам всім, нам, рівнянам, жили в цьому місті комфортно. До побачення.
Ще раз вам дякую за увагу і за розмову, за те, що прийшли до нас у студії. І будемо сподіватися, що незалежно від пори року, незалежно від виборів до чи після, люди, жителі міста Рівного будуть знати, що у місті є господар, який вболіває за їх долю, вболіває за їх проблеми і намагається їх вирішити всіма силами.
Я ще одну фразу скажу. Ви знаєте, я відношусь до міста Рівне не тільки як міський голова. І моє відношення таке: я тут живу, і я не завжди буду міським головою. Я хочу так, щоб коли я не буду міським головою, мені в ньому було так само приємно жити.
Щоб вам не соромно було дивитися.
Щоб мені було не соромно і приємно.
Спасибі вам.
Дякую вам.
Ще раз нагадую, що сьогодні гостем програми «Один на один» був міський голова Рівного Володимир Хомко. В студії працювала Світлана Сабанюк. До побачення.